Нещодавно в Коростенській міській лікарні відкрилось реабілітаційне відділення.
Трошки більше 3 місяців назад разом з колективом прийняли рішення створити реабілітаційне відділення, дивлячись, що на вулиці війна, агресор продовжує свої дії агресивні робити. І дуже багато військових і невійськових людей потребують сьогодні реабілітації. Тому фахівці в нас є свої готові, декого повчили, зібрали кращих з усіх відділень, засучили всі рукава своїми силами, зробили ремонт в всіх палатах. Ви пройдете, подивитесь маломальський, і вже ви бачите, ставимо на ноги людей, які були майже рік, чоловік лежав, сьогодні він вже рухається.
Пацієнти відділення і діти, і дорослі.
В реабілітаційному відділенні лікуються на пріоритеті на даний час це пацієнти військовослужбовці. Військовослужбовці, які отримали бойові травми, і навіть без травм військовослужбовці, які з посттравматичними синдромами, які потребують навіть психологічної підтримки. Психологічна підтримка, психологічна реабілітація – це одна із варіантів реабілітації. Лікуються люди після інсультів, люди з якимись хронічними захворюваннями нервової системи, які потребують допомоги в плані відновлення функцій, політравми якісь любого типу, навіть переломи. Діти проходять реабілітацію, дуже багато дітей з хронічними вродженими вадами.
Допомагає лікарям та фізичним терапевтам в роботі спеціальне обладнання, таке як апарат для вертикалізації пацієнтів, що дозволяє підіймати та ставити на ноги пацієнтів, які не можуть піднятися самостійно, та хоча б частково відновити рух нижніх кінцівок. Автоматичні ходунки для людей з обмеженими можливостями допомагають при ходьбі та підлаштовуються під пацієнта.
В наше відділення в основному приходять пацієнти після направлення вузького спеціаліста, тобто після спеціального лікування.
Пан Сергій внаслідок падіння з дерева роздробив одне коліно, пошкодив обидві ноги і руку, тому не міг рухатися 10 місяців. Зараз він знаходиться в реабілітаційному відділенні 2 тижні і вже відчуває покращення свого здоров'я. Ви взагалі не рухались чи рухалися?
Взагалі не рухався.
Ага. І зараз вже за 2 неділі ми бачили, як ви потихеньку ходите, так?
Ну да, я вже, да, вже можу ходити по коридору все. А так я вдома, мене привезли з Житомира. Після операції я більш вдома не двигався. Тільки сидів на кроваті, а тут вже потихеньку вже хожу. Вдома я питався, самостійно в мене не вийшло.
Пан Анатолій пішов в тероборону 24 лютого 2022 року. Зараз знаходиться в реабілітаційному відділенні, поправляє здоров'я.
Маючи нагрузку, оступився і надірвав зв'язки під колінні. І зараз проходжу реабілітацію, був на лікуванні, зараз проходжу реабілітацію. В цьому відділі я вже другу неділю, є вже зрушення, тому що підлікували В травматології, а зараз вертають до <laughs> первоначальної стадії ноги, щоб я міг і згибати, і сідати, тобто, щоб я міг бути повноцінним бойцем. Я скажу, що тут дуже душевна і така атмосфера дуже добра. Всі лікарі, медсестри, медичний персонал, і вони дуже позитивні, дуже приємні люди в спілкуванні, уважні. Відношення таке, як повинно бути в реабілітаційних центрах.
У відділенні працюють ерготерапевти, фізіотерапевти, психологи та логопед.
Надаю послуги пацієнтам, які втратили мову і мовлення після інсульту, пацієнтам, які втратили можливість ковтання, моторики артикуляційної, дрібної моторики. В роботі використовуємо при тяжких втратах мовлення логопедичний масаж, артикуляційні вправи. Також активізуємо словниковий запас, який втратився під час афазії.
Всі працівники відділення – це професіонали з відповідною освітою та досвідом роботи.
Надання спеціалізованої допомоги людини без спеціальної освіти може призвести до дуже серйозних наслідків для здоров'я. Є питання, да, дуже великі про, як наш час люблять говорити, костоправів, про терапевтів, які без медичної освіти займаються наданням таких послуг, навіть без якоїсь практики відкритої офіційної, і потім люди дуже часто по допомогу все одно звертаються до нас в лікарню. Вже неодноразово такі випадки були зареєстровані.
Після яких спеціалістів до вас зверталися? Це якісь масажисти чи хто це?
Так, це масажисти, мануальні терапевти, костоправи, як ще в народі їх називають. В основному наслідки більше всього після їхньої допомоги.
Щоб не стати жертвою непрофесіоналів, обирайте спеціалістів з освітою, а краще звертайтеся до лікарів за фаховою допомогою.